Відеоінструкція до Wi-Fi сигналізації. В комплекті до кожної сигналізації йде текстова інструкція англійською, зробили ще відеоінструкцію українською по ку ар коду. Скачується додаток на iPhone і на Android. Називається Tuya Smart. Заходимо в нього. Попередньо буде реєстрація, звичайна реєстрація, там нічого особливого. Натискаємо «Додати пристрій». Тут важливо обираємо «Безпека та датчики». І тут вибираємо «Сигналізація Wi-Fi». Важливо, щоб ваш смартфон був підключений до Wi-Fi мережі два і чотири джі. Зараз це виправимо на нашому пристрої. два і чотири джі. Готово. Підключилися. Це у нас вже автоматично воно підключається. Ви вручну вводите пароль. Натискаємо далі. Тут вперед, вперед, вперед. Важливо тепер на самій сигналізації заходимо в режим програмування через пароль.
Введите команду.
Далі вводимо дев'ятсот і решітку.
Настройки завершены.
Важливо, щоб при цьому блимало Wi-Fi датчик цей. Далі повертаємося до додатка. Обираємо значок, де світиться лампа. І чекаємо, поки воно під'єднається. Ось наша сигналізація вже під'єдналася до пристрою. Натискаємо кнопочку «Завершено». І тепер ми можемо керувати нашою сигналізацією дистанційно. Наприклад, ставимо на охорону.
Система под охраной.
І зробимо так, щоб наша сигналізація спрацювала. Увімкнемо датчик руху. І нас одразу сповіщає сигналізація про те, що є спрацювання. Натискаємо кнопочку «Перевірити». Да, да, є спрацювання. Є от датчик показує, що саме спрацювало і коли спрацювало.